Роблю, дівчата, собі десерт. На обід їла голубці, а це хочу собі зробити десертик. Груша. Серединку зараз виріжу. От. От. Сир. Оце, що я взяла пластинками, покладу і поставлю в духовку. Спина болить, хай воно сказиться. Хорошо ріжеться. Сир самий. О. Бо дві пластинки це буде багато. Отак ось. Як так покласти, щоб він не стікав. Ну, десь так. Все, ставлю в духовку. Нехай підпечеться. Моцарелла лактіма. Хорошо відкривається і ріжеться хорошо. Мені подобається. Ой. Так. Так, 15 година. П'ю каву з грушкою. Це такий десерт. Набрала тільки що у чат GPT, чи можна груші діабетикам. Можна. У неї низький глікемічний індекс від 30 до 40. А груша з сиром взагалі класне поєднання. Ще якби були горіхи волоські, Було б взагалі чудово. Так, дівчатка, виписала спеціально для вас, прочитаю із чату GPT про грушу. Груша. Я задала питання, чи можна грушу діабетикам. Груша має низький глікемічний індекс від 30 до 40. Не викликає різкого підйому цукру в кров. Містить клітковину, пектин, яка сповільнює всмоктування цукру в кров і покращує травлення. Груша є джерелом вітаміна С, калію і антиоксидантів. Так що, дівчатка, їжте груші і будете щасливі. Готую собі швиденько хліб. Нажимайте на слово більше і будете бачити всі складники цього хліба. Так, вбила яйця, сіль, хліб робиться швиденько, без заморочок. Йогурт 2,5 жирність. Йогурт ось такий. Розпушувач змішую із борошном. І висівки трошки кину. Борошно житнє, обойне. Висівки вівсяні. Замішала і даю постояти хвилин 10. Пройшло 10 хвилин. Я змазала формочку, вона в мене хоч і силіконова, але я її змазала на всяк випадок. Виливаю тісто. Кунжутик білий у мене закінчився. Я посиплю чорним, який є.
Все. І ставлю у мікрохвильовку на 5 хвилин. 6 хвилин ось такий хлібчик. Ось. Гарячий. Примотаю, прохолоне, потім будемо куштувати. Так, дівчата, буду пробувати хлібчик. Зараз розріжу, покажу вам. Ось. Ось такий виходить хлібчик. Швидко. Дивіться, який він пористий. От. Ось так. Калорійність такого хлібчика 209 кілокалорій на 100 грамів. Так що не так, то це і багато. О. Все. Я вечерять. У мене сьогодні сало з помідорами, з часничком і з хлібом. Все, давайте. Всім смачного. Все ж таки вам скажу, що хлібчик дуже смачний. Швидко готується і дуже смачний. Сюди можна додати ще, у тісто можна ще додати солод, і він буде такий коричневий. Я забула, що в мене солод є. І буде такий гарніший. Все, давайте. На сьогодні все. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.